Час, який ми зараз переживаємо, надзвичайно складний як в економічному, соціальному, так і релігійно-духовному сенсі. Ми живемо в державі, громадяни якої мають вільне право сповідувати будь-яку релігію, відправляти релігійні обряди і поширювати свої переконання. Калущина має багату і славну історію. Це унікальний, прекрасний край із великими традиціями, звичаями та народним мистецтвом. Мешканці краю століттями творили свою самобутню культуру, і найбільше вона зосереджувалася у наших храмах. Ця культура пронесена крізь віки чужоземного поневолення та примножена роками в незалежній українській державі. Протягом віків церква була опорою для людини від дня її народження і аж до смерті. Навколо неї зосереджувалося в минулому майже все життя людини. В церкві відбувалися і фіксувалися найважливіші події життя кожної особи. Священник навчав дітей читати та писати, а в разі небезпеки саме церковні мури захищали людей від ворога. Храм був для людей і школою, і читальнею, і лікарнею, і замком, бо церковні служителі дбали про своїх парафіян, як тільки могли. Слід відзначити, що й досі залишається неопрацьованою проблематика історії окремих парафій і храмів. Не є винятком і храми Калущини, які мають давню історію свого формування і розвитку як в історичному, так і мистецькому аспектах. Тому дослідження історії кожного окремого храму є важливим завданням з огляду на можливість вивчення питання про роль окремих священників та мирян в історії церкви всієї України та Калущини, визначення ролі та значення кожної окремої парафії в структурі християнської церкви. Храми Калущини таять у собі генетичний зв'язок з пращурами, несуть духовність нащадків, що, поза сумнівом, є найважливішою умовою збереження нашого національного обличчя, свого власного українського «я». Пройдуть роки, минуть століття, та ніхто й не згадає, коли храм був побудований, хто в ньому служив, яку історію він має. З ініціативи та підтримки голови Калуської державної адміністрації пані Наталії Йосипівни Бабій розпочато пошук матеріалів та написання цієї важливої праці.
Духовна першооснова пані Наталії є одним із чинників, що посприяв появі даного видання книги, що дозволить наступним поколінням наслідувати такий багатогранний, духовний і неповторний людський світ. Автор Надія Руско та фотограф Юрій Барна зуміли створити книгу, яка з покоління в покоління передаватиме нашу духовність, християнську культуру, старовинні сакральні образи, настінні розписи, які мають важливе значення для історії нашого народу. Людина йде до Бога стежкою, яка пролягає через церкву та її святині. Церкви насамперед є сакральними пам'ятками, які уособлюють культуру народу, його традиції та звичаї. У цьому контексті і розпочато дослідження історії храмів Калуського району. Сакральні споруди України стали не тільки духовними центрами населених пунктів, але й символами злетів і падінь української держави. Дане дослідження дасть можливість багатьом долучитися до духовності громад нашого району, побачити, як плідною працею та силою духу наші краяни створювали, зберігали та примножували безцінні духовні скарби нашого народу.